Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У США назвали ганебними ранкові атаки Росії на Київ іранськими дронами і пообіцяли продовжувати військову підтримку України, в тому числі засобами протиповітряної оборони. У Білому домі заявили, що будуть стояти з Україною стільки, скільки потрібно. Своєю чергою головний дипломат ЄС Жозеп Борель запевнив, що ці напади лише зміцнять відданість підтримці України. Він вказав, що Євросоюз збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів євро і розпочинає тренувальну місію для навчання українських військових. Більше про реакції США та Заходу на атаки Росії поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, яку офіційну реакцію ми сьогодні почули від США та союзників? І чи допоможуть Україні захищатися від атак ворожих безпілотників?
Остапе, сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала атаки російські подальшою ескалацією. Вона сказала, що Сполучені Штати рішуче засуджують ці атаки. І такий напад, зокрема на Київ, на центр міста, свідчить лише про брутальність російської війни. Вона також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні підтримку стільки, скільки буде потрібно. Як приклад, вона навела, зокрема, результати чергової зустрічі контактної групи з оборони України, яка відбулася минулого тижня у Брюсселі, за результатами якої низка країн наголосили на тому, що будуть робити все можливе, аби доставити до України додаткові системи протиповітряної оборони так швидко, як це буде фізично можливо. Карін Жан-П'єр також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть робити все, щоб контролювати дотримання режиму санкцій Сполучених Штатів проти російського та іранського виробництва та торгівлі зброєю, щоб, зокрема, не допустити додаткових продажів таких безпілотників, як це відбулося з продажем іранських безпілотників до Росії. Що ж стосується Європи, від Анналени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини, вона теж назвала сьогоднішні атаки на міста українські подальшою ескалацією від Росії. А данський міністр закордонних справ, це Джепе Кофод, сказав, що сьогоднішні події лише підкреслюють необхідність дуже потужної відповіді від Європейського Союзу. Він, зокрема, наголосив на важливості впровадження тренувальної місії Європейського Союзу для українських військових, а також сказав, що європейські країни мають витрачати більше коштів для того, щоб доставити до України новітні системи протиповітряної оборони, зокрема, а також новітнє озброєння. Із НАТО також ми чули наприкінці минулого тижня, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО як альянс в найближчі кілька днів має доставити до України обладнання, яке допомагає якраз і протидіяти іранським та російським дронам.
Сегодняшняя атака – это как раз мирные переговоры. Как это не странно, да, это очень странно, я понимаю, звучит в логике здорового человека, но мы же не самыми здоровыми людьми имеем дело.
И чего сейчас пытается добиться Путин, более-менее очертилось. Ему предлагал Эрдоган, похоже на то, предлагал ему реалистичный путь выхода из войны. Ему Эрдоган уже договорился как-то с кем-то из представителей американской администрации о том, что прямые переговоры возможны. Но, судя по всем таким признакам и по словам Эрдогана, условием для этих переговоров являлся бы вывод российских войск из Украины. Возможно, не одномоментный, не в смысле, что вот прям завтра все вышли, но сначала согласовываем порядок вывода российских войск, потом ведем разговор, ну то есть Эрдоган ведет, Америка ведет о порядке снятия санкций или чем-то еще, каких-то послаблениях. Вот об этом могла идти речь.
А як, перепрошую, уточню, з усіх територій окупованих, тобто вже із Херсонщини, із Запоріжжя?
У Путина, естественно, конечно,
Угу.
конечно, со всех, конечно, со всех. У Эрдогана мы слышали, он в открытую говорил, что именно все территории, что Россия должна освободить все территории. Это открытая позиция Эрдогана, он ни разу ее не менял на протяжении лет, поэтому и сейчас он тоже именно этого и придерживался. Просто он, опять-таки, мы имеем в виду, вот у нас есть Эрдоган, он разумный человек, мыслящий логично. Он-то понимает, что у России нет инструментов захватывать новые территории, ну, в каких-то больших количествах, нет инструментов удержать Херсон или Запорожье, и нет инструментов выиграть эту войну. Это знает Эрдоган. Поэтому он с такой логичной позиции пришел к Путину. Но встретился, наткнулся он на нелогичную позицию, больше на эмоциональную и на такую мистическую, что ли. Путин верит в свою победу каким-то образом. И вот его инструмент, что он сегодня предлагает. Так как он пытается создать армию новую, в миллион человек примерно, как минимум. Ну вот те, кого он призывает, там, мобилизует. Ему для этого нужен перерыв в войне на много месяцев. Много месяцев, потому что у него нет ничего. Он хочет этот перерыв организовать. Каким способом? Ну вот он хочет нам что-то сейчас, видимо, отдать, не знаю, например, Херсон, за то, что мы согласимся на перемирие на несколько месяцев. Уговаривает он нас вот этими самыми дронами. Думаю, ну вот как, я им сейчас разрушу инфраструктуру, они испугаются зимой. Ведь он предлагает, что на зиму перемирие, понимаете?
Угу.
Вы знаете, как водное перемирие в Африке у Маугли мы все учили, да, когда водопой.
Угу.
А он говорит, давайте зимнее перемирие. Потому что, с одной стороны, зимой нам будет труднее выстоять, ну, логично, да, без энергетики. Он собирается нас замораживать здесь, это правда. А с другой стороны, ему не выдержать зимой войны, потому что если нашим военнослужащим поставляется все, что нужно, я думаю, будет поставляться из Канады, из Скандинавии, из всех северных стран, то Путину зимнее обмундирование разве что из откуда там, из Ирана придет.
Ми дуже скоро побачимо, як з нашого вжитку зникне таке поняття, як лінія фронту, фронт і так далі. А тому що все це наповниться суцільним поняттям, як простір фронту.
І тактика, яка зараз обрана, причому з одного боку це цілеспрямована, з боку Росії, заповнити територію України поняттям простір фронту, і дуже помилкова позиція багатьох військових і політиків, що цей простір фронту треба замкнути в межах території України. І оці тези, які ми чуємо про те, що оця зброя має стріляти тільки туди, отуди не можна і так далі, це приведе до того, що ідея фронту як простору буде набувати все сильнішого змісту, вона буде концентруватися в одній точці, бо планета Земля, вона велика дуже. Україна маленька з точки зору цих масштабів. А потужність нинішнього боєкомплекту, яким володіє наш ворог, вона достатня для того, щоб наносити дуже серйозні удари. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день з'явилися сили, які зацікавлені в тому, щоб ця точка на планеті Земля як можна довше тривалася в напрузі. І ми бачимо цю нинішню поведінку Ірану. Це один із компонентів того, щоб цей простір фронту як можна сильніше було і скоріше сформовано, і він почав детонувати, розширюватися. А звідси очевидно, що політичному і військовому керівництву необхідна розробка і контрстратегії, і контртактики. Причому треба розуміти, що вчорашні проблеми не зникнуть. Тобто, очевидно, що треба буде вирішувати питання лінії фронту на півдні і на сході. Треба вирішувати, бо ця рана буде залишатися. Але разом з тим виникне простір фронту. Якщо йому не давати відповідний удар, не наносити і не створювати аналогічний простір фронту, то він замкнеться в межах території України.
Якщо перекласти те, що ви говорите, якщо я правильно зрозумів, то ми маємо бути готові для того, щоб переносити бойові дії з України на інші території. Я правильно розумію?
Безумовно. І не випадково там ще у перших своїх думках після окупації я про це казав, що це велика помилка тих, хто говорить про те, що можна зосередитись от на якійсь точці і з неї ми не зможемо втримати ситуацію при нинішніх технологіях і тактиках в межах одного майданчика. Тому що на сьогоднішній день технологічні і технічні можливості дозволяють варіювати цю ситуацію. Більше того, треба розуміти, що виникне лінія фронту глобального масштабу, яка називається космос, тому що управління цими технологіями Ведеться вже. І ми розуміємо, що існуючі автономні системи там рано чи пізно ввійдуть в необхідність конфлікту. Ну для чого на сьогоднішній день сотні тисяч атакуючих і контратакуючих систем розробляти, коли є супутник?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.